Всім доброго дня! Сьогодні 29 серпня 2025 року. Ми знаходимося в центрі колись кукурудзяного поясу Дніпропетровської області, Царичанський район, село Лозуватка. Знаходимося на спільному демополі компанії Mais, Life Biochim та нашого дистриб'ютора компанії Дощ. Заклали досліди досить таки цікаві. Якщо раніше, ще років з 8 назад, можна було закладати досліди на якісь рекорди урожайності чи інтенсивність віддачі вологи, то наразі ми вибираємо гібриди, які покажуть якийсь результат в даних умовах. Умови вже близькі до степу, близькі, скажімо так, до пустельних. Наразі хочемо представити лінійку середньоранніх гібридів ФАО від 250 до 300. Забігаючи наперед, хочу сказати все, що пізніше тут з трудом утворює урожай як таковий. І якщо ми хочемо мати якийсь достойний результат, а ми його покажемо в порівнянні з кукурудзою, яка росте в товарному посіві, то я б радив звертати увагу саме на середньоранню групу стиглості, для того, щоб качан успів запилитися, наповнитися, щоб він був сформований, озернений і показав знову ж таки класний результат. Ми бачимо, що рослини функціонують, деякі мають ще функціонуюче зелене листя, у всіх ще функціонуюче зелене стебло, що не дає кукурузі повністю згоріти і ще наповнює зерно. Почнемо нашу презентацію з гібрида ДМС Тюдор, це новинка цього року, середньоранній гібрид ФАО 260. Двоюрідний брат гібриду Форсаж, який має ФАО 320, але пізніше ми покажемо, до чого може призвести те, що тут в даній зоні в цей рік посіяли середньостиглу і середньопізні групи гібридів. ДМС Тюдор. Пропоную підійти, подивитися початки кожного з гібридів, які ми будемо презентувати, для того, щоб ви їх своїми очима побачили, але не лише на нашій презентації. Так, початок вже опущений, тобто швидко буде втрачати вологу. Хочу сказати наперед, знову ж таки, що деяке листя і стебло ще функціонує, кукурудза ще не набула фізіологічної стиглості, тобто вона ще наповнюється. Маємо багаторядний качан, він фактично повністю озернений, гарно сформований і покаже свій результат. Мій особистий фаворит в даній лінійці – це ДМС Сапфір. Багато хто із наших сусідів з Дніпропетровщини пам'ятає гібрид ДМС Сплав, який дуже добре, гарно продавався в компанії Mais. От ДМС Сапфір – це як замінник старому гібриду ДМС Сплав. Невибагливий, Робоча конячка, сієте з мінімальними вкладеннями, але завжди маєте високий результат. Так, можливо, він не буде показувати рекорди урожайності там 12-14 тонн, але для даної зони кукурудзосіяння такі результати, ну, без поливу, можливо сказати, більше відносяться до категорії мрій. Теж виповнений качан, фактично вже досяг своєї стиглості, вже буде скидати вологу і скоро можна буде його молотити. Зерно не деформоване, тобто качан пружний, він не підпалений. Одна рослина, один початок. Якщо зайти навіть трохи далі, то можемо бачити, що деякі рослини змогли утворити два початки, тобто компенсаторна здатність даного гібрида висока. Там, де є можливість, він утворює другий початок і він достигає теж. Гібрид ДМС Onyx має свого двоюрідного брата ДМС Крок, який має пізнішу групу стиглості. Далі ми знову покажемо, до чого може призвести неправильний вибір групи стиглості або вплив природно-кліматичних умов на гібриди різних груп стиглості. ФАО 290 посухостійкий теж хочу підкреслити, що всі гібриди, які ми тут висіяли, мають підвищену посухостійкість, жаростійкість. Гібрид Домен, який буде пізніше, має ще підвищену вологовіддачу. Тобто він буде на 2-3% сухіший від інших гібридів, висіяних на цьому полі. Знову ж таки, пропоную піти подивитися. Одна рослина, один початок. Кожен початок знову виповнений. Пізніше ми порахуємо біологічну урожайність, тому що зараз ще рослини, знову ж таки, не дивлячись на те, що листя, можливо, десь сухе, але стебло зелене і функціонує, не дає згоріти рослині і ще допомагає виповнюватись насінню. Одне стебло, один качан. Десь маємо утворені два початки, але знову ж таки зберігся один, вони були абортовані. Оп. Теж маємо виповнені качани, запилені. ДМС Домен ФАО 260, знову та ж картина, функціонуюча ще досі рослина, не дивлячись на всі ці стресові умови, жару та посуху. Зерно ще наливається, повністю виповнений запилений качан. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це буде найсухіший гібрид нашої лінійки, і по збиранню подивимось його вологість при збиранні. Багаторядний качан, 18 рядів зерен. Знову ж таки, щоб ми дивилися не лише крайні рослини.
Маємо такий же виповнений початок. Трошки совка дала йому житті, але знову ж таки той самий багаторядний качан. І тут ми маємо контроль, це товарний посів даного господарства. Я не знаю, який гібрид тут посіяний, не буду казати про його назву, про його групу стиглості, але хочу звернути увагу на правильність вибору гібридів і правильність вибору технології вирощування. Коли ви вибираєте правильне насіння, правильний гібрид по характеристикам, які підходять для даної зони, для того, щоб перестрахуватися від ризиків жари, посухи, це дуже важливо в наш час, да? І доповнити це все технологією, щоб зняти стрес там, де можливо після якоїсь весняної посухи, чи підвищити посухостійкість за допомогою якихось спеціальних мікроелементів. Тут теж ми маємо одне стебло, один качан, але попрошу звернути увагу на структуру початків, які ми тут маємо. Так, зразки початків ми вам всім покажемо на презентації на нашому дні поля, на нашій конференції маленькій, але все бачите самі. Правильний вибір гібрида і правильний отримаєте результат. Результат покаже збирання. На результати збирання ми всім, я думаю, покажемо, ознайомимо збиральну вологість, урожайність кожного гібрида і рекомендації по їх вибору.